До інших подій: триває прийом документів на участь у програмі «Стипендіат» Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Кінцевий термін подачі заяв продовжено до 10 вересня. Про те, скільки севастопольців виявили бажання брати участь у цій програмі в новому семестрі і як відбираються претенденти, дивіться далі. Надія Дербасова 3 роки брала участь у програмі «Стипендіат» фонду Павла Лебедєва. Вона викладає на кафедрі радіоекології Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості. За своєю спеціалізацією проходила стажування в Україні та Німеччині, має ряд наукових публікацій в українських, російських та болгарських виданнях. У цьому семестрі Надія знову подала документи на отримання стипендії, адже в її скарбничці з'явився ряд нових досягнень.
Во-первых, это мотивация для дальнейшей научной деятельности не только студентов, но и молодых преподавателей и также школьников. А во-вторых, быть стипендиатом – это довольно-таки престижно, поскольку твои знания по достоинству оценивают.
Програма «Стипендіат» Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя передбачає виплату стипендії в розмірі 1000 гривень. Її можуть отримувати школярі, студенти і молоді викладачі протягом одного навчального семестру. Учасники відбираються конкурсною комісією. Окрім заяви, здобувачі додають пакет документів, які підтверджують високий рівень знань і досягнень. Торік на отримання стипендії було подано понад 300 комплектів документів. Стипендіатами стали 69 осіб.
На сегодняшний день у нас обратилось 487 человек за консультацией о программе стипендий фонда Павла Валентиновича Лебедева. Документов подано 206 комплектов.
Наразі фонд не проводить відкритий конкурс серед абітурієнтів, оскільки в попередні роки рівень робіт такої молоді був досить низьким. Однак на стипендію також можуть претендувати і школярі, члени Малої академії наук і наукових товариств. Крім того, фонд розглядає заяви від студентів і молодих викладачів. На прохання керівництва вищих навчальних закладів, партнерів програми «Стипендіат», прийом документів продовжено до 10 вересня.